Ви впевнені, що мислите самостійно? Давайте перевіримо. Ви колись ненавиділи людину, яку ніколи не зустрічали. Вірили у щось, бо це всі знають. Чули фразу «Цей світ котиться в прірву». Якщо хоч одне так, вашою свідомістю вже маніпулювали. І це не випадковість. Сьогодні я розповім, як розпізнати маніпуляцію, не стати жертвою інформаційної війни і, головне, повернути контроль над своїм мозком. Війни двадцять першого століття – це не тільки ракети і танки, це ще й війна за вашу свідомість. Завдання інформаційної війни не завойовувати країни, а завойовувати мозки. Щоб люди робили те, що потрібно, і вірили в те, що їм підклали. Головна зброя не автомати, а заголовки. Іноді це відбувається поступово, непомітно, а іноді це масовий психоз. Наприклад, у тисяча п'ятсот вісімнадцятому році в Страсбурзі почалась танцююча чума. Люди буквально танцювали до смерті, бо повірили, що мають танцювати. Історики вважають, що це було викликано масовою істерією, підсиленою релігійними переконаннями та соціальною напругою. У ті часи люди вірили, що це покарання від Бога або прокляття, яке змушувало їх танцювати без зупинки. Влада, замість того, щоб заспокоїти людей, ще більше роздмухала ситуацію, виділяючи спеціальні майданчики та оркестри, що лише підсилило ефект натовпу. Це приклад того, як страх і віра у зовнішній вплив можуть призвести до неконтрольованої поведінки. Тепер подивіться на сучасний інтернет. Заголовки: «Світ котиться в прірву». Ця подія змінить хід історії назавжди. Терміново скуповуйте сіль і гречку, бо завтра нічого не залишиться. Люди знову танцюють. Просто замість танців постять, пишуть коментарі, ненавидять, бояться. І це не випадково, це частина гри. А тепер уявіть, що ви читаєте новину. Уряд вирішив підняти податки на двадцять відсотків.
Або банки почнуть масово блокувати рахунки. Що ви відчуваєте? Страх? Обурення? А тепер питання: чи є докази? Чи є перше джерело? Чи це просто гучний заголовок, який змушує вас емоційно реагувати? Це класичний приклад того, як інформація перетворюється на інструмент впливу. Наприклад, у дві тисячі восьмому році в С Ш А під час світової фінансової кризи почали масово поширюватися панічні заголовки. Банки руйнуються, терміново знімайте гроші. Люди кидалися виводити всі заощадження, що навпаки тільки погіршувало ситуацію. Виник ефект доміно. Через паніку відбувався крах банків, який міг би і не статися, якби не масова істерія. Ця ситуація поширилася і на інші країни, особливо на Ісландію, Ірландію та Грецію, де банки та економіка зазнали серйозного удару. Це класичний приклад того, як страх і дезінформація можуть запустити реальні проблеми. Люди, що постійно стикалися з такими повідомленнями, починали вірити в них, навіть без реальних доказів. Це створювало паніку і розколювало суспільство, що було вигідно певним групам. Саме так працює інформаційний вплив через повторення, емоції, зокрема страх. Маніпуляції працюють так, що ви навіть не помічаєте, як вами керують. Вони можуть виглядати як нешкідливі новини, думки так званих авторитетних експертів або просто повторювані твердження у соцмережах. Але всі вони спрямовані на одне – змінити вашу поведінку, емоції та переконання. Розгляньмо основні техніки, якими вас змушують вірити у брехню. Ефект натовпу. Якщо тисяча людей кричить «це правда», ви теж почнете так думати. Це феномен, коли людина в натовпі починає поводитися інакше, ніж наодинці. Навіть якщо це абсурд. Дослідження показують, що коли більшість підтримує якусь ідею, мозок починає автоматично схилятися до неї, навіть без доказів. Людський мозок еволюційно запрограмований наслідувати більшість. У первісному суспільстві це забезпечувало виживання. Якщо всі тікали від небезпеки, значить треба бігти, навіть не розбираючись, що відбувається. Це явище називається соціальним доказом, коли ми довіряємо чомусь лише тому, що інші так роблять.
Проблема в тому, що в сучасному інформаційному середовищі цей механізм використовується для маніпуляцій. Приклад. У соцмережах масово поширюється інформація, що популярний продукт небезпечний. Люди починають бойкотувати його, компанія зазнає збитків, хоча пізніше виявляється, що це був фейк. Інший приклад. Фондові ринки. Коли більшість панікує і починає продавати акції, навіть ті, хто розуміє, що причин для кризи немає, теж починають продавати, щоб не втратити гроші. Це створює самореалізоване пророцтво, штучно створену кризу. Технологія емоційного зараження. Емоційне зараження – це передача емоцій від однієї людини до іншої або групи. Вас шокують, викликають страх, гнів, ви перестаєте мислити критично. Чому? Наш мозок еволюційно налаштований реагувати на небезпеку миттєво. Це дозволяло нашим предкам швидко тікати від хижаків або уникати загроз. Але в сучасному інформаційному просторі цей механізм також використовується для маніпуляцій. Коли нас шокують, лякають або викликають гнів, активується мигдалина – частина мозку, що відповідає за емоційні реакції. Внаслідок цього префронтальна кора, яка відповідає за раціональне мислення, пригнічується, і людина починає діяти імпульсивно. Саме тому медіа та маніпулятори люблять нагнітати страх. Він змушує людей негайно реагувати, а не критично аналізувати ситуацію. Приклад емоційного зараження. Одна людина почала панікувати в літаку. І раптом всі навколо теж занервували. Хтось у компанії сміється, інші теж починають сміятися, навіть не розуміючи жарту. Диктор новин говорить трагічним голосом, глядачі автоматично відчувають тривогу. сьомого липня дві тисячі п'ятого року в Лондоні сталися серії терактів у метро та автобусах. Через кілька днів, дев'ятого липня, поїзд метро зробив різку зупинку через технічну несправність. Пасажири, які ще не оговталися після терактів, почали панікувати та вибігати з вагонів. Хоча не було жодної загрози, люди кричали, вибивали двері та намагалися втекти, заражаючи один одного страхом. Отже, один наляканий пасажир викликав ефект доміно, і вся група впала в паніку. У дві тисячі шостому році у школі Мексики шістсот студентів заразилися тривожним станом.
Декілька дітей поскаржилися на задуху, страх і тремор після слів учителя про диявольський вплив. Протягом кількох днів симптоми поширювалися на сотні студентів, хоча фізичних причин не знайшли. Це випадок масового емоційного зараження через релігійний страх. Повторюй брехню сто разів, і вона стане правдою. Цей метод називається ефект ілюзії правди. Чим частіше ви чуєте інформацію, тим правдивішою вона здається. Наш мозок любить знайомі твердження і починає сприймати їх як факт, навіть якщо вони не мають жодного наукового чи логічного обґрунтування. Психологічно це пояснюється тим, що мозок працює за принципом когнітивної економії. Перевіряти кожен факт енергозатратно, тому він віддає перевагу знайомій інформації. Якщо твердження звучить багато разів, воно сприймається як безпечне і надійне, адже якби це було неправдою, його б уже спростували. У тисяча дев'ятсот тридцятих роках нацистська пропаганда активно використовувала цей метод. Вони десятиліттями повторювали брехню про певні етнічні групи. І навіть ті, хто спочатку не вірив у ці заяви, поступово починали сумніватися. Це закінчилося геноцидом. Подібний метод використовують і сьогодні, коли політика або медіа нескінченно повторюють певні тези, змушуючи людей у них вірити, навіть якщо немає доказів. Інший приклад. Політик постійно повторює, що його суперник корумпований, хоча доказів немає. Через кілька місяців люди починають вважати це правдою, просто тому, що чули це багато разів. У дві тисячі шістнадцятому році під час виборчої кампанії у США широко поширювалась теорія змови під назвою «Піцагейт». Вона стверджувала, що Гіларі Клінтон та інші високопосадовці були причетні до таємної мережі торгівлі дітьми, яку нібито координували через піцерію у Вашингтоні. Незважаючи на повну відсутність доказів, ця теорія широко розійшлася соцмережами та праворадикальними сайтами. Усе закінчилося тим, що озброєний чоловік, повіривши в ці чутки, увірвався до піцерії, щоб врятувати дітей, яких, на його думку, там утримували. Він відкрив вогонь, але ніхто не постраждав. Після арешту чоловік визнав, що не мав жодних доказів і діяв на основі інформації, яку читав в інтернеті. Ф Б Р та незалежні розслідування підтвердили, що звинувачення були повністю сфабриковані.
Отже, багаторазове повторення неправдивої інформації може привести до реальних небезпечних наслідків. В дві тисячі чотирнадцятому році британська газета помилково назвала вчителя Брендона Грінвуда педофілом. Хоча ніяких доказів не було, це поширилося в соцмережах. Чоловіка атакували онлайн, друзі відвернулися, його родина зазнала погроз. Він покінчив життя самогубством, не витримавши цькування. Це приклад, як онлайн-наклеп знищує життя, навіть якщо звинувачення помилкові. Фальшива дилема. Людський мозок природно спрощує складні явища, щоб швидше приймати рішення. Це когнітивний механізм, який допомагав нашим предкам виживати, розділяючи світ на небезпечний та безпечний. Але в сучасному світі така спрощена модель мислення робить нас вразливими до маніпуляцій. Фальшива дилема змушує нас вибирати між двома крайнощами, хоча насправді існує набагато більше варіантів. Ви теж чули цю фразу: якщо тобі не подобається твоя робота, значить ти просто ледачий, немотивований і так далі. Часто це кажуть керівники, коли людина скаржиться на погані умови, низьку зарплату чи вигорання. Серйозно? А може мені просто не підходять умови? Може я вигораю або хочу займатися чимось іншим, але поки що не знайшла своє. Це не або-або, тут є купа нюансів. Але компаніям вигідно, щоб ви думали лише в цих двох варіантах. Або працюй наповну, або ти нікчема. Якщо ти критикуєш уряд, значить ти взагалі проти країни. Чули таке? Ось це чистий приклад фальшивої дилеми. Тому що можна підтримувати країну, але критикувати погані рішення влади, поважати закон, але не погоджуватись з певними політиками, хотіти змін на краще, а не просто мовчати й приймати все як є. Але людям часто нав'язують тільки два варіанти – або ти за, або ти ворог. Ця маніпуляція працює ідеально, бо змушує людей боятися висловлювати свою думку. Адже хто хоче бути зрадником? Під час холодної війни пропаганда обох сторін активно використовувала фальшиву дилему. Сполучені Штати пропагували: або ти підтримуєш демократію, або ти комуніст і ворог свободи.
З іншого боку, ес ер ес ер виголошував: або ти підтримуєш соціалізм, або ти зрадник народу. Людям нав'язували думку, що нейтральної або альтернативної позиції просто не існує. Через це вони починали бачити світ у чорно-білих категоріях, що лише підсилювало напругу та протистояння. Ця маніпуляція, яка змушує людей сприймати ситуацію лише у двох варіантах – чорне або біле, добро або зло. Насправді ж, вибір майже завжди складніший. І існують десятки варіантів, але вони цілеспрямовано не розглядаються. Маніпуляція заголовками. Людський мозок запрограмований реагувати на загрози. Це еволюційний механізм, який допомагав нашим предкам виживати. Ми інстинктивно звертаємо увагу на страшні або шокуючі повідомлення, бо мозок інтерпретує їх як потенційну небезпеку. Саме тому заголовки, що викликають страх, шок або обурення, так добре працюють. Вони змушують нас клікати, читати і реагувати. У медіа цей механізм використовується, щоб привернути увагу. Видання та блоги конкурують за ваш час, тому вони перебільшують, виривають факти з контексту і подають інформацію так, щоб викликати максимальну емоційну реакцію. Приклад. Заголовок. Вчені попереджають, чорна діра може знищити Землю. У статті пояснюється, що це лише гіпотетичний сценарій через мільярди років, але страх уже виник. Люди діляться цією інформацією, коментують, а панічні настрої зростають, хоча реальної загрози немає. Інший приклад. Заголовки у стилі «Шок. Уряд планує заборонити» або «Ви не повірите, що станеться з економікою». Відкриваючи статтю, читач нерідко дізнається, що новина не така страшна, як здавалося. Але мозок вже запустив емоційну реакцію, і це змушує людей вірити в те, що заголовок був правдивим. Це класичний механізм інформаційної маніпуляції. Звучить страшно, відкриваєш, а там нічого такого, але емоція вже запустилася.
Тепер найважливіше. Як зрозуміти, що вам підсовують чужі думки? Маніпуляції працюють так, що людина навіть не помічає, як змінює свою думку. Отже, зупиніться і задайте собі три питання. Це факт чи емоція? Чи можу я це перевірити? І третє, кому вигідно, щоб я думав саме так? Якщо хоча б на одне питання немає чіткої відповіді, ви в зоні ризику. Наприклад, якщо новина подається без джерел, а лише з емоційними заявами типу «всі шоковані» або «це приховували від вас». Це сигнал про можливу маніпуляцію. Якщо інформація подається тільки з одного боку, а протилежна позиція або висміюється, або взагалі не згадується, це ще одна ознака впливу. Маніпуляції працюють тільки тоді, коли людина не усвідомлює, що нею керують. Ось кілька перевірених методів, які допоможуть вам залишатися критичними та незалежними. По-перше, фільтруйте інформацію. Не все, що ви читаєте, правда. Видаляйте джерела, які вас емоційно розхитують. Друге. Перемикайте фокус. Якщо новина змушує вас панікувати, запитайте, що я реально можу з цим зробити? Якщо нічого, не витрачайте енергію. Третє. Не дозволяйте собою керувати через страх. Страх – це головний інструмент маніпуляції. Чим більше вас лякають, тим легше змусити діяти імпульсивно. Наприклад, у дві тисячі двадцятому році на початку пандемії почали поширюватись панічні новини про повний дефіцит товарів, що спровокувало масові закупки туалетного паперу та продуктів. Влада не оголошувала дефіциту, але люди самі створили його через страх. Страх – це головний інструмент маніпуляції. Якщо вам постійно кажуть «все пропало, завтра настане катастрофа», запитайте себе, це факт чи мене змушують боятися? Наступне. Не ведіться на чорно-біле мислення. Наш мозок природно схильний до спрощення реальності. Це когнітивний механізм, який допомагає швидко приймати рішення. Але в складних питаннях це може призвести до помилкових висновків і маніпуляції. Світ не ділиться на гарних і поганих, тому що реальність завжди складніша.
Приклад. У політичних кампаніях часто зустрічається риторика на кшталт: якщо ви не підтримуєте нас, значить ви проти країни. Але реальність набагато складніша. Можна погоджуватись з деякими рішеннями, але водночас критикувати інші. В медіа так само одна й та ж новина може подаватися по-різному, і лише аналізуючи різні джерела, можна побачити справжню картину. Що робити? Звертайте увагу на нюанси, альтернативні точки зору. Запитуйте себе, чи навмисно вас змушують стати на чийсь бік без повного розуміння ситуації. Маніпулятори люблять ділити світ на нас і них. Якщо вас змушують ненавидіти когось, задумайтесь, кому це вигідно. І нарешті, думайте самостійно, майте власну думку, навіть якщо вона не співпадає з натовпом. Сьогодні вашим мозком хочуть керувати. Деякі політики, медіа, корпорації та блогери грають в гру за вашу увагу. Але тепер у вас є щит. Ви знаєте, як вас атакують. Ви знаєте, як захиститися. Якщо вам сподобалось це відео, поставте вподобайку, підписуйтеся і поділіться цією інформацією з другом. Дякую за увагу. Бувайте!